В IT дуже важливою навичкою є робота в команді. В університетах, ну і взагалі дуже рідко використовується оцей командний підхід. Треба там умовно один маркетолог, один економіст, програміст, чи один дизайнер. Далі постає виклик, а над чим же вони будуть працювати. Навколо соціально важливих для міста проблем ми будували цифрові рішення, які далі як продукт допомагали упаковувати саме ментори компаній. Поєднання співпраці освіти та бізнесу, він є критично важливим. Культура, вона зароджується від конкретних людей.
Наше завдання дорослих — допомогти їм доторкнутися до кожної професії, яка їх цікавить, щоб зрозуміти на рівні виконавчої речі, це моє чи ні. Наприклад, дуже багато дітей мріють бути айтішниками. Але в той момент, коли вони працюють 2 години за комп'ютером, наприклад, програмують, деякі діти встають і кажуть: ні-ні-ні, це взагалі не моя історія, я не можу 2 години сидіти. І вони розуміють, що мені треба рухатись в іншому напрямку. Для мене дуже важливо в співпраці з бізнесом показати цей момент, що варто бути особистістю, а не бути частиною натовпу.
Якщо у них стоїть задача знайти багато людей, не одну, дві людини, три, а більше, то тоді треба думати про стратегію пошуку. Ми пробуємо вже більше ніж півроку співпрацювати з навчальними закладами, запрошуємо до нашого підприємства на практику з профтехосвіти. Є вже декілька людей, які у нас працюють вже по закінченню такої практики.
Я студентка 15-го училища. Зараз проходжу вже втретє на компанії «Пірена» виробничу практику. Мені тут дуже подобається. Сучасне обладнання, гарне освітлення, дуже гарний колектив. Навіть більше навичок тут набрала, чим на навчанні.
Які задачі підприємства? Системний пошук людей, тоді треба контактувати з навчальними закладами, дивитися, хто у них випускається, які люди потрібні, які вимоги потрібні, і далі випрацьовувати цей механізм вже індивідуально під кожний учбовий заклад.
Ми плануємо створити центр професійної освіти в межах індустріального парку, щоб молоді люди, доросле населення, яке хоче перекваліфікуватися або отримати кваліфікацію, якої в них до цього не було, а вони бачили, що в індустріальному парку багато підприємств, в тому числі іноземних.
Ці курси будуть короткотерміновими, щоб звести попит і пропозицію. Тобто попит роботодавця на конкретну посаду, на конкретного кандидата. У нас буде зроблена матеріально-технічна база з станками, з сучасними аудиторіями, і, відповідно, вони зможуть за 2-4 місяці отримати всі необхідні навики для того, щоб вже відповідати вимогам роботодавця і працювати, отримати достойну заробітну плату і умови праці.
Ми бачимо, що робітничі спеціальності затребувані, 60% бізнесу кажуть про цю проблему. Тому тут саме головне завдання – це дійсно знайти той симбіоз для того, щоб бізнес сказав свої потреби, освіта готувала цих кадрів, а влада була тим мечем, який все це об'єднує в один продукт для того, щоб задовольняти потреби економіки.
Відкривається багато нових готелів, незважаючи на ситуацію в країні. В 2023 році зіткнулися з проблемою дефіциту кадрів на ринку. І ми вирішили, що було б дуже чудово відкрити школу, де б можна було виховувати і одразу навчати практичним навичкам спеціалістів, потім їх працевлаштовувати. Ми обрали 5 професій, за якими не вистачало співробітників. Вже встигли навчити 227 кандидатів. У нас було більше ніж 1200 заявок, і безпосередньо сфера хорики було дуже багато запитів на працевлаштування. Бізнес повинен бути більш активним, не вагатися і реалізовувати.